Системи відеоспостереження, відеоаналітики, вони насправді дуже важливі не тільки для правоохоронних органів, для поліції, для ДСНС, військових, вони також дуже важливі для громади. Система відеоспостереження і відеоаналітики, до якої відноситься «Безпечне місто», вона складається з декількох елементів. Перший елемент – це програмна апаратна платформа, це системи збереження та системи обробки та програмне забезпечення, відповідно, аналітичне. Друга частина цієї системи – це мережа камер відеоспостереження. На теперішній час в місті Миколаєві, для розуміння, є 326 камер загалом відеоспостереження, з яких 177 – це камери з функцією розпізнавання державних номерних знаків. Наразі ми дуже плідно співпрацюємо з міською владою, і вже в нас є певні результати в цьому напрямку, в тому числі завдяки підтримці і постійному контролю цього питання з боку мера Олександра Сєнкевича. Дуже ми вдячні за це. У цьому році міська влада планує впровадити в систему «Безпечне місто» програмну платформу для відеоаналітики. Називається BriefCam. Це дуже потужна система, яка дозволяє великі масиви даних аналізувати буквально там за лічені там хвилини. Ми розраховуємо також, що буде вже завершено. У нас зараз триває нове будівництво нової системи відеоспостереження і відеоаналітики, і в цьому році вже там мають бути завершені останні дві черги. І загалом ми таким чином отримаємо 462 нові камери, з них 367 з функцією фіксації номерних знаків. І при цьому у нас є широка мережа приватних камер відеоспостереження. Для того, щоб перекрити камерами відеоспостереження кожний під'їзд, кожний будинок, кожну вулицю там, або провулок, для цього міській владі потрібні дуже великі кошти. Розкриття більшої частини злочинів, чи майже всіх, які вчиняються, починається саме зі збору записів з камер відеоспостереження, які знаходяться в районі скоєння злочину. Збору і аналізу цих камер. Також дуже часто з цим стикаємося, це безвісно зниклі малолітні діти. По фото цієї дитини ми можемо подивитись, де, в яких місцях, деякими цими камерами фіксувалася дитина, камерою з детекцією обличчя. Потім у подальшому починається аналіз, знову ж таки, з камер безпечного міста, починається аналіз відеозаписів з того місця, де останній раз бачили дитину. Ця програма, вона автоматично аналізує весь масив записів з камер, в онлайні там аналізує і видає відповідні співпадіння. Чим мережа таких камер, тим більше місць ми можемо побачити, тим більше місць можемо охопити і, відповідно, швидше знайти дитину. Чим цих камер менше в системі, відповідно, ну, розуміємо, що результат буде не гірший. Саме тому я вважаю, що дуже важливим є інтеграція приватних камер в систему безпечного міста. Наприклад, от обстріли, да? І не завжди можна відразу зрозуміти, де саме, в яких місцях відбувся обстріл. І також системи відеоспостереження, ці камери, там широка мережа цих камер, вона дозволяє швидко знайти це місце, де ж був той приліт. І, відповідно, щоб служби відповідно відреагували, надали людям допомогу. Таким чином можна вберегти життя людей. В ході вже повномасштабної війни ми за допомогою цих системи відеоспостереження «Безпечне місто» неодноразово вираховували та затримували осіб, які наводили ракети на наше місто. І, відповідно, якість роботи поліції і швидкість реагування на інциденти, на злочини, ну, це буде дуже такий великий ефект. Ініціативно працюємо з громадами області, встановили камери відеоспостереження, там поки встановили реєстратори, відповідно, на місцях камери спостереження, в тому числі з аналітичною складовою, це розпізнавання номерних знаків. І це також от створення цієї системи обласної було дуже важливим кроком взагалі для безпеки громади.
Ми займаємося розкриттям злочинів безпосередньо за допомогою систем відеоаналітики, за допомогою камер, в тому числі там «Безпечне місто Миколаїв», камери, які розташовані в громадах по області. Було викрито порядку 1110 злочинів. З них хочу зазначити, що вбивств за допомогою відеоаналітики було розкрито 16, там розбійні напади було розкрито 4, грабіжі, це вулична злочинність, було розкрито по порядку 30. Крадіжки з помешкань, квартирні крадіжки було розкрито по порядку 40 крадіжок з квартир і порядку 60 крадіжок з приватних будинків. Безпосередньо за участю, знову ж таки, відеоаналітики було розкрито 10 зґвалтувань. Є багато злочинів, які завдячуючи відеоаналітиці, завдячуючи камерам, ми можемо взяти ту інформацію, оперативно зреагувати на розкриття, а також на попередження цих злочинів.